Ці крихітні рідкі механоїди можуть здійснити прорив у лікуванні раку, проникаючи в найвужчі ділянки людського тіла. Південнокорейські дослідники створили мікромеханоїди на основі води, вкриті спеціальним тефлоновим покриттям, яке надає їм властивості, подібні до живих клітин. Використовуючи інноваційну технологію, вони заморожують воду в маленькі кубики, а потім покривають їх частинками, що відштовхують воду. Коли лід тане, ці частинки утворюють захисну оболонку, яка зберігає форму та стабільність крапель. На відміну від традиційних механоїдів, ці водяні краплі розміром із рисове зернятко можуть проникати у найтісніші простори, захоплювати та переміщувати дрібні об'єкти, пересуватися по водній поверхні та навіть зливатися з іншими краплями, не руйнуючись. Їх контролюють за допомогою звукових хвиль, що дозволяє їм змінювати форму, поглинати речовини та виконувати складні маніпуляції, адаптуючись до навколишнього середовища з винятковою гнучкістю. Хоча ця технологія ще на ранньому етапі досліджень, водяні механоїди мають потенціал для точного доставлення ліків безпосередньо до пухлин, проведення надзвичайно делікатних медичних процедур та навіть очищення довкілля, проникаючи у місця, куди звичайні тверді механоїди дістатися не можуть.